Вітаю вас, малята, у нашому новому магазині меблів. Як ви гадаєте, який у нас товар? Що ми будемо продавати? Правильно, це меблі. Що ж відноситься до меблів? Розгляньте уважно малюнок. Це диван, стілець, табуретка, крісло, стіл, комод, тумбочка, ліжко, дитяче ліжко, лавочка. Незабаром відкриття нашого магазину, і у нас багато роботи. Треба всі меблі розставити на свої місця, створити затишні куточки, як вдома. Допоможете нам, малята? Я буду казати, куди треба поставити предмет, а ви пальчиком показуєте це місце. Ну що ж, давайте спробуємо. Треба комод поставити ліворуч від вазона з рослиною. Покажіть, де буде стояти комод. Молодці! Телевізор треба поставити на комод. Правильно. Диван постав ліворуч від комоду. Все вірно. У вас дуже гарно виходить. Торшер постав між диваном і комодом. Молодці! Журнальний столик постав перед диваном. І крісло постав перед вазоном. Молодці, малята! Подивіться, яка гарна і затишна кімната в нас вийшла. Наступне завдання скажи навпаки. Тумбочка низька, а шафа висока. Табуретка тверда, а диван м'який, молодці. Кухонний стіл великий, а журнальний столик маленький. Шафа вузька, а інша шафа широка. Розумнички. Порахуйте і назвіть правильно. Один стілець. Рахуємо, скільки стільців праворуч.
Вірно, 5. Як ми скажемо правильно? 5 стільців. Одна шафа. Рахуємо праворуч. Так, 4 шафи. Одне ліжко. Рахуємо. 2 ліжка. Один стіл, а праворуч 5 столів. Одна табуретка, праворуч 4. Скажемо правильно, 4 табуретки. Одне крісло. Рахуємо. Правильно, 2 крісла. Один комод. Праворуч 3 комоди. Дякую, малята, за вашу допомогу. Сподіваюсь, покупці будуть задоволені нашими меблями. До зустрічі!